Вітаю, друзі! Вчора відбулося масове єднання людей віри навколо таємного і секретного візиту до Києва президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. У стан збудження перейшли громадяни України, які ще вчора, тобто в березні минулого року, вірили у силу і необхідність перемовин з ворогом. Вірили в те, що миру можна досягнути не на полі бою, а на папері, підписуючи якісь там угоди під чиїсь гарантії. Після того, як всі ці віруючі люди зрозуміли, що воювати таки доведеться, вони почали вірити в протиповітряну оборону, вимагаючи протиракет. Ці люди чомусь вважають, що, перебуваючи у глухому захисті, можна виграти війну. Ну а сьогодні ці люди змінили об'єкт віри, вони вірять у секретність і таємність візитів політичних діячів, також вони вірять у символізм. Я не належу до людей віри, і тому не вірю не тільки в протиповітряну оборону, а й не вірю в символічні візити. І хочу всіх повернути до подій двохмісячної давності, коли символічним візитом перед Різдвом Сполучені Штати Америки відвідав президент України Володимир Олександрович Зеленський. Після тієї полум'яної промови, яка мала призвести до перелому ситуації на фронті, ми втратили частину української території, не отримали зброї належної. Найголовніше, ми втратили українських військових і втратили військову ініціативу. Тому я не вірю у візити, не вірю в символізм. Я переконаний у тому, що перемогти ми у цій війні зможемо тоді, коли ми перейдемо у воєнний стан і взагалі ніколи не повернемося у той стан конформізму і комфорту, в якому ми перебували до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми зможемо тоді перемогти у цій війні, коли ми перейдемо в той стан, в якому повинна знаходитися людина від народження, у стан ментальної і фізичної зібраності, у стан ментального і фізичного тонусу, я б так сказав би. Так ось я сьогодні хочу поговорити, як я оцінюю цей візит до України Джо Байдена і що потрібно було б нам робити. Насправді, для того, щоб перемогти Росію і змінити суттєву ситуацію на фронті, хоча б тактично, не потрібно ніяких візитів, не потрібно нам розказувати про сімсот танків, які нам колись дадуть, як в Одесі кажуть, жарти рибу, риба буде, і про тисячу броньованих велосипедів. Україні потрібен ленд-ліз. Чому він потрібен? Тому що коли ми отримуємо зброю по ленд-лізу, вона вже належить нам, українцям. І українці визначають, як цією зброєю користатися. Вже не можна звертати ні на кого, що нам американці забороняють, стріляти по території Російської Федерації, чи ще там хтось забороняє. Все вже тоді залежить виключно від нас. І ось нам потрібно не сімсот танків зараз, так, а сімсот ракет для того, щоб нанести удари по місцях скопичення живої сили і техніки. І це може суттєво змінити ситуацію на фронті і розставити все на місця. А тепер я хочу відповісти всім тим віруючим громадянам, які кажуть, що це все утопія, це все неможливо, і що це все спровокує ядерний удар по нас і всяке таке інше. Тим громадянам, які виросли в якихось оранжереях чи парниках і здобули свої знання в бібліотеках із англійської мови. Ну, власне кажучи, це одна із ключових проблем України, що у нас чомусь опинилися в політичній владі, взагалі в, серед медійників люди, які сформували свої знання не з себе і не свого досвіду, а з англійської мови і з бібліотек. Бібліотеки англійська мова потрібні, але тільки для того, щоб допомогти сформувати свої знання з себе і свого досвіду. Так ось, що я хочу відповісти на всякі там закиди, що це не має відношення до реальності, що це якісь фантазії, вигадки. Це говорять люди, які не жили за межами оранжерей і парників. А світ живе в реальних умовах. І вони а, чітко бачать тих людей, які не виховані а, на бібліотечних знаннях. Я наведу приклад з свого улюбленого боксу, професійного. Я періодично передивляюся там бої практично кожен день. Ну, мені цікаво, там витрачаю двадцять хвилин, наприклад, для того, щоб подивитися професійні бої. Є скандальні бої. Так от, що повинні знати наші люди взагалі, як все, ну, формується і відбувається. Становлення професійного боксера відбувається за межами правил, під загрозами фізичної розправи. У нас всі тільки бачать вже такі титульні бої, які показуються, транслюються по телебаченню, і ці бої обслуговують рефері, які мають там міжнародну експертизу. Але ніхто не знає, що перші двадцять-тридцять боїв, особливо бійці з Латинської Америки, навіть Сполучених Штатів, проводять поза межами правил фактичних і експертизи. Правила там дуже, ну, сумнівні, формуються на ходу ці правила. І дуже часто бійця перед боєм залякують кримінальні елементи розправою, розстрілом чи розправою холодною зброєю.
Відкритим текстом говориться, що якщо ти виграєш цей бій, то ми, ти не вийдеш з спортивної залу. Це відбувається, безперечно, не скрізь, але є досвід таких бійців, які так проходили, торували свій шлях на професійний ринг. Ще раз підкреслюю, що це все відбувалося поза межами там правової системи, і рефері були не міжнародної експертизи і судили як попало. І все одно ці люди не слухали цих погроз, а вигравали бої, і тільки так вони потрапляли у вищий дивізіон. Так от, ми, коли нам погрожують ядерним ударом чи ще там чимось, ми повинні розуміти, що наша справа битися. І ніколи не буде ніяких оранжерейних і парникових умов, не буде там рефері справедливих. І нам будуть наносити удари поза межами правил. І бій передбачає відповідь удар на удар. Якщо вам наносять удар не за правилами, ви теж повинні наносити точно такі удари. Був розібраний нещодавно бій дев'яносто третього року, і там показано, як мексиканський боксер наносив постійні удари нижче пояса в стегно. І рефері не реагував ніяк на ці удари. До тих пір, поки сам боксер, непомітно від рефері, не наніс удар в пах цьому боксеру. І тоді все це припинилося, і бій почав йти за іншими правилами. І якщо нам б'ють нижче пояса, ми теж повинні бити нижче пояса. І це все ми повинні розуміти, що якщо е, існують формальні рефері у вигляді Сполучених Штатів Америки, НАТО, країн Західної Європи, можливо, Китаю, то це не означає, що ми повинні рухатися за типу писаними правилами ними людей, які не ведуть бій, не ведуть війну, коли проти нас е, воюють без правил. А більше того, після того, як Російська Федерація у вересні фактично скасувала свою конституцію і показала, що Росія не має кордонів, і зараз вони пишуть, що кордонів Росії немає. І це на білбордах, до речі, все висвітлюється. То про які кордони взагалі йде мова? Ми можемо наносити удари куди завгодно, якщо Росія не має кордонів. От для цього потрібні інтелектуали, експерти і політики, розумієте? А не ті певчі політичного хору Зеленського, які обґрунтовують якусь, якісь дурниці і просто оспівують геній Зеленського. Їх задача показувати і пояснювати всім, що після певних кроків Росія не має кордонів, і ми можемо і повинні бити ракетами туди, куди ми вважаємо потрібним.
І ми готові це робити. Оце один із ключових моментів. Тепер я хочу перейти до коментарів деяких проплачених людей, які просто так не говорять. Прізвище не буду називати, я їх вчора достатньо переслухав, які починають розкручувати оцей символізм, розгортати секретність, знаковість цієї події, візиту Байдена. Вони кажуть про те, що ну, це щось неймовірне, тому що Байден, попри застереження безпеки, приїхав в Україну. Це дуже сміливий крок. Наступний, вони там вбачають знак, що Байден ніколи б не приїхав в Україну, якби Сполучені Штати Америки не були впевнені в перемозі України. Я одразу хочу зазначити, що це все дурниці. І як правильно сьогодні написала Інга Мезеря, <laughs> журналістка з Політеки, колись вона там працювала, що сміливість не в тому, щоб вулицями Києва ну, прогулюватися під імпровізовані сирени тривоги. А сміливість – це вдарити по місцям скопичення живої сили і техніки на території Російської Федерації. Оце сміливо з точки зору президента Сполучених Штатів Америки. Потім багато виникає питань щодо, це ж офіційне повідомлення про попередження російських спецслужб і російської сторони про візит Байдена до України. А для чого їх повідомляти? Можна зробити напередодні офіційну заяву, що Байден відвідає Україну. Якщо людина насправді не боїться і впевнена, і тим більше всі ж знають, що Росія, навіть якби Байден нічого не казав, а просто прилетів в Україну, вони б ніколи не завдали ніяких ударів. Вони б самі попередили, що ну, це неможливо. Кремль, Путін ніколи б такі речі не пішли. Виникає питання, а для кого і кому було це повідомлення, яке ну, оприлюднено в офіційних засобах масової інформації про те, що напередодні було погоджено цей візит з Кремлем в питаннях безпеки, щоб профілактувати або уникнути конфлікту між там двома ядерними державами. Виходить якась парадоксальна, як на мене, ситуація. Боягуз Путін без будь-яких узгоджень і попереджень з британською і американською розвідками відвідує, наприклад, Мінськ. Як би там не було, але Білорусь і Мінськ – це не російська юрисдикція. І Сполучені Штати, і Україна могла б нанести удар по місцю, де перебуває Путін. Спокійно, взагалі, без всяких питань, на території Білорусі. Ну, принаймні, можна було по Лукашенку наносити ці удари. Але Путін спокійно їздить і нікого не попереджає. А виявляється, для того, щоб приїхати в Україну, сміливий Байден, він чомусь узгоджує свій візит з російськими спецслужбами. Ну, якась див, дивна, як на мене, річ. Ось я переходжу до головного от запитання, для чого ж тоді приїжджав сюди Джо Байден? І найбільш таким оптимістичним сценарієм, який я бачу і як я пояснюю причини приїзду сюди Джо Байдена, він абсолютно справедливо і правильно хоче відібрати перемогу у цій війні Зеленським, якщо розцінювати його візит як справді символічний і для того, щоб нанести остаточний удар по Російській Федерації. Чому я вважаю це справедливим і правильним? Тому що Зеленський не заслужує, не заслуговує бути переможцем у цій, у цій війні. У цій війні є два переможці. Це український народ і англосаксонські еліти. Еліти відрізняються тим, що вони здатні мислити стратегічно і накопичувати ресурси на а, події, які можуть відбутися, а можуть і не відбутися. Українські еліти не є елітами, тому що вони роззброювалися і не бачили загроз і викликів, вони їх ігнорували. І нашу перемогу забезпечує воля українського народу і стратегічне мислення і накопичення військових ресурсів Сполученими Штатами Америки і Великобританії. Тому абсолютно справедливо Джо Байден а, претендує на роль переможця у цій війні разом з українським народом. Зеленський тут ні до чого. Оце єдиний оптимістичний сценарій, який я бачу у візиті Байдена в Україну. Але перевірити його можна часом. На жаль, президент Сполучених Штатів має поганий бекграунд, погану репутацію. І я не можу наділяти цей візит якимось такими позитивними сценаріями. Дуже багато сумнівів. Ну і на завершення відвідування вчора колишньої інститутської, вулиці Інститутської, і яка зараз називається вулиця Героїв Небесної Сотні. Що, ну, сплило у нас двадцятого лютого, коли були масові розстріли на Майдані Незалежності і на колишній Інститутській, що в нас взагалі нічого не покарано.
ніхто не покараний. І виникає, ну, питання, а ми, ну, на що ми здатні? Просто вийти і пройтися в цей день, пустити сльозу, там, запросити Байдена. А де покарання взагалі за ці всі злочини? І це незручне запитання, і відповідь на нього наступна. Вся справа в тому, що це покарання не може відбуватися в рамках, ну, старого правопорядку і старої судової системи. Воно мусить відбуватися негайно, за законами революційного часу. І каратися мають не тільки а, ті, хто розстріляв людей на Інститутській, на Майдані, а в тому числі і судді, і правоохоронна система, яка до цього всього завела, призвела. І я тут пригадую Кромвеля, Олівера, Олівера Кромвеля в Британії. Якби він покладався на стару судову систему, він ніколи не відрубав би голову королю. А це повинен зробити інший суд. Він повинен покарати старих суддів і вбивць українців на Майдані. До чого я це все кажу? Тому що не потрібно розраховувати на покарання Путіна якимось там Гаагським міжнародним трибуналом і ще там чогось. Путіна можуть тільки покарати українці. Якщо вони його або вб'ють в Кремлі через спецслужби, або штурмом візьмуть Москву і Кремль. Ну, ясно, в другий варіант я не вірю. А в перший варіант там цілком можливо, але я до того всього, що не потрібно дезорієнтовувати і тішити себе якимось вигадками і ілюзіями. У нас от вся проблема віруючих, оці, що вчора об'єдналися навколо візиту таємного Джо Байдена до України, що вони самі собі вигадують якісь ментальні химери, навколо яких вони об'єднуються і починають в них вірити. В секретність, в таємність, в символізм, в візити, в протиповітряну оборону, в Гаагський трибунал. Все це химери, все це дурниця. Все це вирішується прямо зараз, якщо воно не вирішено військовим шляхом і різко, і безжально, воно ніколи не буде розв'язане. Все закінчиться оцими дурнуватими прогулянками по кістках людей, по крові людей, які загинули от двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Інститутській. Можна там перейменовувати вулиці, ще там щось, робити їх пішохідними, але це не має ніякого значення. Я от тому дуже сильно скептично ставлюся до цих всіх символічних візитів.
Справа в тому, що оця перемога Байденом може трактуватися зовсім інакше. І я розумію, він обов'язково капіталізує її, обов'язково відбере у Зеленського. І мені не шкода, що він відбере у Зеленського цю перемогу, тому що Зеленський і наші політичні еліти не заслуговують на цю перемогу, тому що вони не готувались до війни і вони не мають зброї. Вони ніхто в цій ситуації. Я тут якраз спокійно до цього ставлюся. Я просто переживаю, що Байден капіталізує нашу поразку, яку представить як перемогу. Тобто Путіну відійде якась там частина України з, як я кажу, цей торгівельно-транспортний коридор. Іронічно я його називаю так, з Ростова на Дону через Мелітополь в Сімферополь. Ну і ще багато речей, що для нас буде принизливим. І всі розмови, що це там приниження Путіна відбулося вчора цим візитом, це все дурниці. А ще раз на заключення підкреслюю, що є речі, які перевіряються тільки практикою, а особливо багато сумнівів викликають речі і дії людей, які мають погану репутацію. У Джо Байдена погана репутація. Дії демократів і дії кабінету Байдена ніколи не були спрямовані на результат. Вони були спрямовані на процес. І для того, щоб довести, що зворотнє, я ну, навіть не знаю, які треба... Просто чекати це теж мало. Потрібно, не потрібно пасив, пасивне очікування. Потрібно з нашого боку дуже серйозні дії, сміливі дії, які би примусили Байдена, колективного Байдена, насправді до кінцевого результату. Отак я бачу ось цей візит. Немає у мене захоплень і немає у мене ніяких непотрібних очікувань. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Думаю, що, до речі, там переосмислення цього візиту, ну, займе ще якийсь час. І, можливо, це не останній, не крайній відеоблог по візиту Байдена. До побачення, до наступних зустрічей.